Я хотів зробити пропозицію п'ятого травня цього року. У нас вже були білети в Мюнхен. Я хотів це, хотів це зробити у подорожі. Ось, але почалась війна, і двадцять четвертого лютого ну, ми зрозуміли, що ми нікуди не полетимо. Ось, і якось я це відклав трохи. От, а ми ще поїхали в інше місце, місто, і вже коли повернулися влітку до Києва, я зрозумів, що ну, це затягнеться. Я вирішив, що треба це робити, ну, як є, в тих обставинах, які в нас є зараз. Вирішив поїхати з Ладою у комплекс загород, загородний, да? Загородний комплекс і заміський, да, і там вже зробити як міні-подорож, і а, там зробити пропозицію.
Заміський під Києвом. Сподіваємось, що ми таки полетимо кудись ще, але вже одруженими. <laughs> От.